Ну а далі неймовірна історія про квіти, що їх передав дружині чоловік із полону. Це про В'ячеслава та Вікторію Кучковських. Вони обоє із Маріуполя. Він прикордонник, який з перших хвилин війни захищав рідне місто від окупантів. Вона поліцейська, яка до останнього була поруч із чоловіком та мусила вийти із Маріуполя, рятуючи маленького сина. Сам В'ячеслав опинився у полоні. Про це він повідомив дружині в день її народження, зателефонувавши із сумнозвісної Оленівки. Чоловік не лише привітав її зі святом, а ще й зміг замовити коханій квіти. Як це стало можливим? Подружжя про це розповіло Євгену Соломіну.
Атаки на передмістя Маріуполя окупанти посилили за два дні до повномасштабного вторгнення, згадує прикордонник В'ячеслав Кучковський. А двадцять четвертого масово вдарили по місту градами. Навіть тоді ще не було розуміння, що почалась героїчна оборона Маріуполя на виживання.
Там різні позиції займали, і потім відходили, відходили, і двадцять першого квітня вже ми зайшли в Азовсталь. Ми, ну, розуміли, що ми вже, да, в кільці.
Прикордонник переймався за дружину та восьмирічного сина, які залишились в Маріуполі. Вікторія працювала в поліції, а окупанти полювали на українських правоохоронців.
Хотілося, щоб він знав, де ми, щоб не загубились десь. А потім ми не могли виїхати, бо там район, де ми ховалися, там вже почалося вже таке, ну, посилене, скажімо так, обстріли. То вони постійно були, але то вже так було, що ми вже й не могли й вийти.
Зв'язку в Маріуполі не було, тому Вікторія ухвалила непросте для себе рішення – вибиратися з окупації в Кривий Ріг. Дорога зайняла більше двох діб. Вже звідти шукали будь-якої звістки про чоловіка і отримали. В'ячеслав завдяки Старлінку зателефонував з Азовсталі і, попри нещадні бомбардування і ризик загинути, будь-якої миті не падав духом.
Чим будеш готувати сьогодні нас?
Жаримо пишки хлібні, сіль, вода, мука. У нас впритул. Всі будуть довольні. Я думаю, переможемо. Слава Україні!
Далі захисники Маріуполя виконали наказ Верховного головнокомандувача, здалися в полон та опинилися в Оленівці. В'ячеслав каже, оборонцям Маріуполя вдалося сховати та пронести в колонію мобільний телефон. Ним прикордонник скористався, аби в день народження дружини подзвонити їй.
В Оленівці я теж там знайшов у хлопців, був телефон, я навіть оттуда зателефонував їй.
Я не очікувала дзвінка, що він подзвонить з тої Оленівки. Я думаю, як, як може подзвонити, як подзвонив взагалі? Я не могла це зрозуміти. Я була дуже рада, <laughs> дуже розчулена, дуже рада, такі були емоції. Ну, це було от Ну, не знаю, я, я і так знала, що він постійно думає про мене, а я про нього. Ну, це було от ще таке додаткове підтвердження того.
Дива того дня продовжились. В'ячеслав замовив дружині квіти. Тож спантеличена, але щаслива Вікторія з полону отримала не лише дзвінок коханого, але й букет її улюблених ромашок.
Кур'єр приніс, от так, дзвонить мені, каже, там, ви така-то, така-то, от тут кур'єр є. Думаю, як кур'єр? <laughs> Це, ну, це дуже було класно.
Далі В'ячеслава чекали довгий двадцять один місяць випробувань та тортур в російській колонії. Вікторія ж із сином виходили на численні акції нагадування про полонених захисників Азовсталі. І в лютому цього року В'ячеслава обміняли.
Такі випробування випали людині, і люди по-всякому. Ну от я побачила його і думаю, ні, це мій Славік. Просто треба трошки час відійти від того, все то пережити. Ну, все, все рівно він залишився собою. Я дуже цьому рада.
Після реабілітації В'ячеслав повернувся в Держприкордонслужбу. Вікторія і далі працює в поліції. А їхня історія про ромашки з полону стала символом незламного кохання. Із Закарпатської області Євген Соломін, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.